Історія собак-поводирів в світі та в Україні. Давайте трохи зануримось в історію. Перші згадки про собак, які допомагали незрячим, зустрічаються ще в середньовічних хрониках. Але це були поодинокі випадки, а не система. Собака йшла поруч з незрячою людиною, іноді тримала в зубах тростину, але частіше просто супроводжувала. Перелом стався під час Першої світової війни. Тисячі солдатів поверталися з фронту з утраченим зором. Вони потребували допомоги. І саме тоді в Німеччині у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році з'явилася перша офіційна школа з підготовки собак-поводирів для незрячих ветеранів війни. Це була школа в місті Ольденбург. Проєктом опікувався лікар Герхаузен. Він навчав німецьких вівчарок проводити людину безпечно, обминати перешкоди, зупинятись перед переходами, реагувати на команди. Трохи пізніше ця ідея поширилась Європою. У Великій Британії перша програма підготовки собак-поводирів з'явилася у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. У США ще раніше, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Ініціаторкою була Дороті Юстіс, відома дресирувальниця і філантропка. Вона заснувала школу «Ведуче око», одну із найвідоміших у світі. Саме такі школи почали формувати стандарти. Що таке собака-поводир, як її готувати, хто має право з нею працювати, які права має людина з такою собакою. Згодом школа з'явилася в Канаді, Франції, Ізраїлі, Японії, Австралії.
Сьогодні в світі діє десятки організацій, що входять до Міжнародної федерації шкіл собак-поводирів I G D F. Ця федерація встановлює спільні стандарти, проводить сертифікацію і дає школам можливість обмінюватися досвідом. А тепер до нас. Україна. До недавнього часу в Україні не існувало повноцінної системи підготовки собак-поводирів. Були спроби, були ентузіасти, але не було державних програм, стабільного фінансування, єдиної методики. І найголовніше, не було суспільного розуміння, що собака-поводир – це не розкіш, а засіб мобільності. Сьогодні в Україні всього кілька людей мають реальний досвід роботи з собаками-поводирями. І я один із них. Саме тому ми з вами говоримо про новий етап, про можливість створити школу, яка відповідатиме міжнародним стандартам і водночас ураховуватиме український контекст. Запитання до вас. Чому за сто років світ створив десятки шкіл, а в Україні майже нічого? І як ми можемо це змінити?